Вітаю! Ми сьогодні спілкуємося із депутаткою Городоцької міської ради Оленою Маринчук та з директоркою Лісоводського будинку інтернату. Доброго дня, пані Олено! Рада вас вітати і рада вас бачити.
Доброго дня.
Соціальна сфера діяльності, вона доволі таки складна. Чому ви почали саме в цій сфері діяльності працювати?
Так склались життєві обставини, закінчивши навчальний заклад, я працювала в департаменті соціального захисту. Працювала спеціалістом, головним спеціалістом, тобто, але в свій час пішли зміни в керівництві інтернатів. Тоді якось пенсіонерів звільняли, ставили нових. Ну, а працюючи там, в соціальному захисті, я вже працювала з інвалідами, я вже розуміла, що таке категорія, яка особлива, яка потребує і догляду, і уваги, і розуміння, і терпіння, і що з ними потрібно розмовляти в першу чергу підтримуючи, забезпечуючи. Ну, саме головне для людини, щоб вона розуміла, що її розуміють. Коли людина відчуває, що її розуміють, тоді їй набагато легше. І в той момент почалася робота з такою категорією. І вже з того часу я прониклася от таким відчуттям розуміння, співчуття, підтримки. І, і воно, напевне, ну як, не затягує, але воно або є, або його немає. Я кажу, люди, які працюють в соціальній сфері, це як медики чи як вчителі, це така якась е, робота за покликанням. Тобто ти будеш працювати, якщо ти соціальний, <laughs> соціальний працівник. І з того часу вже, відповідно, після того я перейшла сюди керівником, тому що керівництво, можливо, побачило в мені ті якісь лідерські якості, можливо, побачило ті організаційні здібності, зрозуміли, що можна довірити цю роботу, об'єкт. Тому я дякую їм за довіру, а на сьогоднішній день ще працюю тут.
Знаємо, що ви не з городка, не з Городоцької громади, а з обласного центру. Чи важко було переїхати в село? Тому що зараз ви, наскільки нам відомо, живете у Лісоводах, так? У маленькому селищі такому.
Так.
Як це трапилося і чи, чи складно це було вам, людині з міста, переїхати, власне, в село?
Багато хто зі мною знайомиться і хто дізнається про мене цю інформацію, з здивуванням і з цікавістю ставлять ці запитання. І я вам хочу сказати, що, ну, в першу чергу село Лісоводи, воно дійсно, воно прекрасне село, воно Село, яке прирівнюється до сіл міського типу, тому що інфраструктура села багата, люди прекрасні. І коли я переїхала з міста в село, якихось таких особливих змін чи якихось таких питань, які б мене турбували або їх не виникало. Я прийшла працювати в першу чергу. І коли я прийшла працювати в заклад, який вже очолюю понад десять років, перше питання було більше організаційних таких виробничих питань. І тоді не виникало якихось побутових питань, як організувати свій побут. Ну, ми більше, я працювала, скажімо так, я працювала і підбирала команду, я розуміла, які зміни я хочу бачити в закладі для того, щоб надавати якісні послуги мешканцям, які приходять до нас проживати. Я розуміла, яким чином ми маємо оновити базу закладу. І ці вимоги ставила, звичайно, перед тими працівниками, які працювали в закладі. Поступово підібрався дуже прекрасний, чудовий колектив, і зараз команда нашого будинку-інтернату е, можуть взаємодіяти, заміняючи один одного. Вони вже чітко знають, як потрібно працювати для того, щоб результат догляду за нашими людьми був на гарному, належному рівні. Тому що люди розуміють, що вони доглянуті, розуміють, що вони захищені, розуміють, що їхній завтрашній день буде. А для літньої людини це дуже важливо, що він буде спокійний, що він буде тихий, що він буде активний, що він взагалі буде. А ми є для того, щоб це все відбувалося.
Ставши очільницею, власне, цього особливого будинку, які ініціативи ви почали впроваджувати, що ви починали свою роботу і як це продовжувалося далі от до сьогодні?
Ви знаєте, дуже
Минуло вже доволі таки багато часу. І цікаво, як, як це все от було?
було багато, було багато бажань змінити. Було розуміння, що одночасно все ти не зміниш. В першу чергу були зміни налаштовані на якість проживання людей. На той момент люди мали захист від держави. На сьогоднішній день отримують цей захист, але потрібно було дати людям сучасний догляд. А сучасний догляд на сьогоднішній день полягає в тому, щоб їхнє дозвілля було активним, для того, щоб вони могли реалізовувати себе як людина літнього віку. Якщо потрібно, ми їх навіть вчили спілкуватися телефоном. На сьогоднішній день у нас в закладі є вже і Wi-Fi, і люди спілкуються зі своїми родичами, навіть дальніми родичами, які, можливо, десь за кордоном. Через соціальні мережі, через засоби зв'язку вони вже спілкуються по відеозв'язку. Тобто ми їх навчили, вони це розуміли. Тому що коли я прийшла ще десять років назад, то люди не мали навіть телефони для спілкування з родичами. Це те, що стосується особисто, да, якби самих мешканців. А в роботі закладу це така робота, що там завжди будуть відбуватися зміни, завжди потрібно оновлювати базу, завжди потрібно співпрацювати з благодійниками, за що я дуже дякую, що велика кількість і наших місцевих благодійників, і на рівні України нас підтримують. Вони розуміють, що це така категорія, яка має бути захищена. І в мене є мрія, яку ми спільно з колективом прийняли до уваги і зараз розглядаємо шляхи її реалізації, тобто залучення позабюджетних коштів, грантові кошти або через наших благодійників. Це простір для дозвілля мешканців наших. Якщо так просто сказати, то зимовий сад. Це буде таке скляне приміщення, ну, з панорамними вікнами, як тут, де будуть квіти, де будуть зручні диванчики, де буде місце для, для такого спілкування. Бо зараз вони спілкуються, але от в цьому коридорі, де були.
Мгм.
Да, от, ви зрозумієте, навіть коли батюшка приходить, які забезпечувати релігійні, да, чи сповідь, чи причастя, чи провести службу, то от цей момент немає такого гарного приміщення, де провести. Тому цей простір для активного дозвілля, для проведення хочеться усучаснити і збільшити. Тому це такий наш проект, який маємо на меті реалізувати. Поки це мрія, яка має втілюватися далі.
Все починається з мрії, а так?
Так.
Далі вже крок за кроком. Це ви окреме приміщення хочете десь окремо поряд, добудову до цього.
Ну, добудова. Добудова так, щоб вони з вікна вибивається вхід, і вони з вікна зразу виїжджають на візочках. Я так хочу, щоб воно так от скляне було прозоре, таке все легке, поставити їм ці зручні диванчики, великі вазони зелені, щоб телевізор, плазму спустити. Літній період часу ви бачили нашу територію, вони виїжджають, сідають на лавочки, да, троянди, пташки співають, сонечко світить, затінок, тобто тут якби питань немає.
Да, включимо класно.
А зимовий період часу, коли починається вже холодна погода, тоді от в цей момент треба їм забезпечити. Над цим будемо працювати.
А скільки? шістдесят зараз, а з внутрішньо переміщені також є, так?
двадцять одна особа внутрішньо переміщена, да.
двадцять
Це та категорія, які пройшли Це ті, які залишилися, тому що було їх більше.
трішки є.
Ці люди, вони адаптувалися. Саме приємне те, що вони адаптувалися в нас, вони заспокоїлися. З ними, звичайно, працювали такі психологи, як Рокада, Карітас. Ми теж дуже їм дякуємо, що підтримали. Завжди поруч вони є і присутні. Ну, на сьогоднішній день люди проживають, і, і, і вже для них це нова сім'я.
Часто люди, які нас оточують, формують нас як особистість.
Так.
Чогось ми від них вчимося. Чого ви вчитеся у своїх підопічних, у людей, з якими ви працюєте? Чи змінили вони вас як якимось чином?
О. Я вам хочу сказати, що кожна людина, яка проживає в нашому закладі, це кожна окрема доля, яка не схожа ні на кого. Коли людина поступає до нас в заклад, звичайно, ми проводимо бесіду, знайомство, спілкування на рівні домашнього, не державного. І тоді, коли людина вже починає розуміти, що вона в таких домашній атмосфері, вона відкривається і хоче щиро поділитися своїми спогадами життєвими, своїми турботами. І я завжди говорю, я дякую Господу Богу за те, що поряд зі мною така кількість людей, які мене оточують, тому що від кожного з них можна отримати бодай краплиночку е, такого життєвого досвіду, такої життєвої мудрості. Тому що е, життя прожити не поле перейти, а вони е, вже життя прожили і е, різні ті ситуації, які їх загартовували, які їх е, надихали. Е, вспомнила момент, коли, е, ну, кожен же ж різний, так? І в нас є така, е, такі мешканки, які, наприклад, люблять співати. І я коли вже йду або на обід, або додому, і вони мені то таку пісню, то таку. Я кажу, ви мені створюєте настрій. <laughs> О, наша Юрівна пішла, кажуть, красуня наша Юрівна пішла. І мені зразу пісню вслід. А є такі, от, наприклад, теж була жінка, яка вишивала. Вона вже, правда, померла, Надежда, царство їй небесне, то е, частину робіт, яких вона вишила, е, є в нас в закладі, вони продовжують життя, вони е, продовжують пам'ять про неї. І е, вона вишила мені подарунок при народженні сина, таку метрику, що коли мій Павлуша народився, і це є пам'ять і згадка про неї. То ну, кожен мешканець це, це щось особливе, яке Ти з ними живеш, ти з ними працюєш, щоденно спілкуєшся, переймаєшся їхніми турботами. Це вже є твоя е, родина.
Люди, які мешкають у будинку-інтернаті, часто в них важкі долі.
Так.
І часто вони діляться тими своїми історіями з вами, як з керівницею, як з певною мірою і другом. Ось, як ви відновлюєте сили після важких розмов, можливо, з мешканцями будинку, можливо, ще з кимось, як ви відновлюєтеся?
Для мене особливо, в першу чергу, це моя сім'я. Моя родина, мій син. Це те, що мене надихає, те, що робить мене щасливою, те, що дарує мені посмішку. Але якщо говорити з такого особисто-особистого, то я дуже люблю світанки. Я дуже люблю зустрічати сонечко. І коли е, в оцей ранковий схід сонця і є можливість його зустріти, коли погода дозволяє, це в першу чергу те, що мене надихає. Я люблю е, своє авто, я люблю їхати за кермом, я отримую задоволення від е, поїздок. Люблю подорожувати. І е, подорожуючи нашою Україною, е, надихаючись тими містами, вони теж дають емоції, вони теж дають настрій. Я, е, я люблю вишивати. Да. Зараз, звісно, це ну, менше часу, але був такий момент, коли я, у мене є багато вишитих моїх особистих робіт, які теж є і в закладі, і в мене вдома. Це теж така творча моя якась складова, яка мені допомагає перезавантажитися, заспокоїтися, реалізуватися.
На жаль, ми зараз живемо у часі війни. І тому не можу вас не запитати про початок цієї повномасштабної вже війни, про те, яким для вас був день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Зараз плакати буду.
Чи думали тоді про, про переїзд? Чому залишилися? Які тоді думки були у вас?
Дійсно, двадцять четверте лютого. Такий день, який ранок, який розпочався і змінив. Змінив кожного з нас, який продовжує змінювати нашу країну, який змінив нашу Україну. І ну, я себе по житті вважаю оптимістом, я вважаю, що ці зміни, вони обов'язково в нас приведуть все, що тільки може є для нас, для нашої країни найкраще. Україна сильна, ми обов'язково переможемо і вважаю, що ця перемога була швидкою. Але пригадуючи цей ранок, коли син мав йти до школи, я маю йти на роботу і плани, але цей ранок змінив все.
І в першу чергу дитина залишилася вдома, звісно, в сім'ї був контроль, а я пішла на роботу. І враховуючи вже досвід ковідних, да, реалій, ми зрозуміли, що ми не зачинимося, ми будемо працювати. І, відповідно, коли почалася війна, прийшовши на роботу, зібравши колектив, ми почали прописувати дії кожного працівника в цих вже вимогах. Ми почали одразу, розуміючи, наскільки постраждалі території і яка кількість літніх людей, яких потрібно буде прийняти до нас, ми почали розгортати додаткові ліжка на прийом людей. Ми тоді не розуміли, з ким ми будемо працювати, чи ми будемо просто приймати громадян, чи ми будемо приймати літніх людей, саме нашу категорію населення. Але ми були готові, і на той момент заклад був розрахований на п'ятдесят чоловік. Ми додатково розгорнули ліжка місця, і ми готові були прийняти ще до двадцяти людей для того, щоб люди мали де бути, визначитися своїм місцем перебування тимчасовим. Я хочу подякувати усьому своєму колективу, тому що на той момент навіть не стояло питання виїзду. Хоча я задала це питання і кажу, якщо ви хочете вберегти свої сім'ї, свої родини, ви маєте право скористуватися, ви можете виїхати, якби, будь ласка, тільки повідомте. Весь колектив одноголосно лишився, тому що розумів свою зону відповідальності, розумів те, що е, наших людей нікому ми не залишимо. Вони залишаються з нами, їх потрібно доглядати. Тому я дякую кожному щиро, що залишилися в команді і працюють.
Як мешканці будинку переживали цей час? Як ви з ними тоді, не знаю, пояснювали їм ситуацію? Чи вони все це розуміли самі? Яка, можливо, психологічна допомога надавалася? Ні. Як тоді, бо от самі мешканці цікаво, як, як, як вони це переживали?
Ви знаєте, вони так само мають доступ до засобів масової інформації, спілкуються з родичами. Да? І коли я прийшла, вони питаються мене, що Юрівна, дійсно, це війна? Я кажу, так, дійсно, це війна. А що буде? Я кажу, давайте ви поснідаєте, а потім буде обід і тоді вечеря. А там далі ми подивимося, що буде і, і як буде. Я розуміла, що їм потрібно дати відчуття стабільності в сьогоднішньому дні, віри, що буде завтра, для того, щоб не зароджувати в них паніку, для того, щоб їхній емоційний стан, тому що це та категорія, яка може хвилюватися найбільше. Вони розуміють чітко наслідки, вони розуміють, що може статися. Але ми старалися самі не панікувати і забезпечувати стабільну роботу. І в результаті все спокійно, люди живуть, проживають своїм життям.
Знаємо, що ви з мешканцями будинку навіть плели маскувальні сітки, тобто тако, якоюсь мірою долучалися до волонтерської діяльності, допомагали нашим воїнам. Розкажіть трішки про цей досвід.
Дійсно так, тому що не хочеться стояти осторонь. І завжди говорила, кожен з нас зараз по мірі своєї можливості, в зоні своєї відповідальності повинен робити все, щоб наблизити перемогу. І коли стало питання потреби в маскувальних сітках, у нас є мешканець, який вміє плести човником. Ми підійшли до нього і попросили: Микола Васильович, навчіть, тому що от той ваш, те ваше вміння зараз потрібно всій Україні. Нам тут ми будемо працювати. Знайшли нитки, він показав момент плетіння працівникам, мешканцям. Дійсно, комусь легко це було навчитися, комусь трошки важче, але плели сітки, плели вдома, плели на роботі, також робили окопні свічки. Теж наші мешканці долучилися і різали матеріал, скручували, загортали. Можливо, це не так швидко, як роблять хтось інший, але по мірі своїх можливостей вони долучалися, і так, такий момент є.
Як змінила вас війна? Тому що вона змінила кожного з нас і на кожному залишила якийсь відбиток. Як вплинула вона на вас особисто?
Дійсно, кожного з нас, кожного українця змінила війна, але для себе особисто я зрозуміла, що я не хочу залишати Україну. Я хочу працювати, я хочу бути тут, жити і е, наближати перемогу усіми своїми можливими знаннями, діями, вчинками, тому що я вірю в те, що наша прекрасна Україна після нашої швидкої перемоги, вона зацвіте, засяє новими барвами. І це буде найпрекрасніша країна у всій, у всій планеті Земля.
Нещодавно ви стали депутаткою Городоцької міської ради. По ваших очах було видно, що це був щасливий момент для вас, ви до цього йшли і нарешті це настало. Як плануєте працювати над розвитком, власне, Городоцької громади? Чи вже маєте якісь ідеї, ініціативи вже у сфері роботи, власне, як депутатки Городоцької міської ради?
Дякую за запитання. Дійсно такий важливий момент в житті моєму, тому що це Для мене особисто велика відповідальність. Я дякую кожному виборцю, який ще тоді віддав свій голос за мене. Для мене це великий ступінь довіри, це та можливість змінювати, змінювати на краще громаду, змінювати на краще життя кожного городочанина, кожного нашого жителя сіл і міст. Я впевнена, що злагодженою роботою всього депутатського корпусу ми будемо спільно приймати питання по вирішенню будь-яких потреб наших городочан. Тому будемо працювати, є над чим працювати, є бажання.
Дякуємо. На завершення, скажіть, будь ласка, про що мрієте, е, окрім перемоги, тому що це така мрія наша спільна кожного з нас, але в кожного разом з тим є якась своя мрія. Е, чи готові з нею поділитися, чи є вона у вас? Якщо готові з нею поділитися.
Так, я хочу побувати на горі, піднятися в похід своїм сином, відвідати гори, помилуватися краєвидом Карпат. Для мене це ще не закрита моя мрія.
Дякуємо, що поділилися своєю мрією і бажаємо її якомога швидше реалізувати, е, реалізувати всі ті проєкти, які ви плануєте, е, покращити життя нашої громади як депутатка Городоцької міської ради, реалізувати все те, що ви собі запланували, і перш за все бути щасливою людиною, тому що це, якщо людина щаслива, тоді вона е, готова робити щасливими інших людей, тих, хто поряд.
Дякую.
І щоб поряд з вами завжди йшли ті люди, які допомагали вам йти вперед, і з якими ви почувалися комфортно. Дякую вам.
Дякую. Дякую вам за приємну розмову. Дякую.